Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Якщо ви хочете економити з двадцять третьої вечора до нуль сьомої ранку на електроенергії, сплачувати половину суми, враховуючи наші сучасні реалії і ймовірне подорожчання, то різниця буде ще більш суттєвою. Якщо зараз чотири тридцять дві гривні сплачується, е, за електроенергію, то вночі можна економити дві гривні, е, шістнадцять копійок сплачувати за кіловат. Доволі часто люди навіть не знають, що їм не потрібна заміна лічильника. Так і було в нашому випадку, ми просто не знали, що у нас вже все готово. Не знаю, чим керується ДТЕК, коли не встановлює одразу людям більш вигідний тариф. Ну, в принципі, з другої сторони, зрозуміло, чим керується. Вигідніше, звичайно, продавати вам електроенергію по тарифу чотири тридцять два, аніж одразу вам підключити день-ніч. Але давайте по порядку. Якщо у вас старий лічильник, який не має зонування, як в NIK двадцять один нуль чотири і більш новіших моделях, тут бачимо NIK двадцять один нуль два. Такий звичний до старіших часів лічильник, який має звичайне табло з циферками і не має ніякого зонування. Вам потрібно буде його замінити. Але одразу хочу звернути вашу увагу, що є випадки, що люди навіть не знають, що в них вже встановлений лічильник, який дозволяє просто подати заявку і підключитись на тариф день-ніч. Зараз розповім послідовність дій і, забігаючи наперед, якщо ви будете проводити заміну лічильника, уточняйте одразу вартість, можливо, ви з якихось соціально незахищених груп або маєте будь-які пільги, цікавтесь, уточняйте і знову ж таки акцентую увагу, що ця історія для Одеської області, контактні дані, дані актуальні для Одеси, Одеської області. Якщо ви з іншої області, цей емейл буде відрізнятись. Будь ласка, звертайте вашу увагу. Треба буде звертатись в ваш ДТЕК вашої області. Що було в нас? Я дізнався, що в нас лічильник вже ось такий з зонуванням. Далі заходжу на сайт ДТЕК, знаходжу контактні дані і пишу звернення, що за такою адресою, вказую свою адресу, хочемо отримати можливість сплачувати за тарифом день-ніч. Мені вже було відомо, що лічильник оновлений і він дає змогу це зробити. Краще, в принципі, зателефонувати, але мені було зручніше на емейл. Одразу скажу, що в моєму випадку відповідь була доволі таки швидкою, приємно був здивований. В той же день нам написали, що для формування заявки параметрування приладу обліку день-ніч нас просять вказати прізвище, ім'я по батькові, акцентую увагу за договір, за договором, тобто ті дані, які вказані в договорі, особовий рахунок і контактний номер телефону ваш для зв'язку.
В нас була ситуація, що людина вже померла, на яку договір оформлений, ми ще не переоформлювали нічого, але це не завадило нам подати дані, скажімо так, ті, які вказані в договорі, і нам, в принципі, все підключили. Далі бачимо, що ДТЕК пише, що свою рекламку надає послуги. Знову ж таки, уточняйте вартість, щоб ви одразу розуміли, що, скільки і так далі. І після заявки буквально минуло сім днів і нам підключили. Зараз я розповім, як все відбувається. Ми подали заявку, нам перетелефонували, уточнили дані. Потім за один-два дні до дати, на яку було заплановано виконання заявки, в нашому випадку двадцять другого липня, нам подзвонив спеціаліст ДТЕК, сказав, чи є там доступ до лічильника, а в нас лічильник на вулиці в щитовій. Ми сказали, так, є доступ, але візьміть ключ, щоб відкрити щитову. І двадцять третього липня він прибув в вказаній годині і виконав роботу. Ми двадцять четвертого липня вже отримали, що наша заявка, тут буде вказано її номер, виконана. Друзі, знову ж таки, акцентую увагу, що контактні дані актуальні для Одеси і Одеської області. В вашому випадку емейл, якщо ви з іншої області, і номери телефонів будуть іншими. Шукайте їх на офіційних сайтах компанії, яка надає вам послуги. Дякую за увагу. Якщо відео було актуальним, не забудьте підписатись, натиснути лайк. І дякую за увагу.